Вогонь. Ти бачиш його щодня, але чи знаєш ти, чому він горить? Чому дим буває чорним або білим? Що таке піролізні гази і навіщо вони потрібні? Куди дівається паливо, коли воно згорає? І в цьому відео ти отримуєш відповіді на всі ці питання. Але спочатку трішки інтерактиву. Подивись уважно на ці дві димові труби. З одної дим чорний, інший білий. Прямо зараз напиши у коментарях, чому так відбувається. Перевір себе. А правильну відповідь я дам у кінці цього відео. Привіт! Мене звати Віталій Скиба, це канал Квазар Агро, місце, де складні речі стають простими. Підписуйся прямо зараз, тисни лайк і готуйся дізнатись про вогонь те, про що ти ніби розумієш, але не можеш пояснити. Почнемо з основного. Що ж таке взагалі вогонь? Формально горіння – це процес окиснення, тобто реакція палива з киснем. Якщо зовсім просто, це коли паливо активно реагує з киснем, виділяючи тепло і світло. Але як і в любові, тут потрібні ідеальні умови. Паливо, кисень, температура. У науці це називається трикутником горіння. Приберіть хоча б щось одне, і вогонь зникне. Ось дивіться, візьмемо звичайну сірникову коробку. Чому коробка не горить сама по собі? Правильно, температура. Якщо не підпалювати, горіння немає. Але варто піднести запалений сірник, і коробка вже дуже хоче горіти. Коли деревина чи солома починає горіти, насправді спочатку вони не горять, а нагріваються. І саме при нагріванні виділяються ті самі загадкові піролізні гази. Простою мовою, це горючі гази, які утворюються при нагріванні будь-якої органіки. І ось саме ці гази й горять, створюючи полум'я. Якщо температура достатньо висока, гази згорають повністю, і ви бачите фактично нічого, напівпрозорі струмені гарячого газу, або ж білу пару, якщо на вулиці буде прохолодно. Як то кажуть, прозорий дим – гарний знак, значить ваші гроші не вилітають у трубу. А ось тепер про чорний дим. Це найгірше, що ви можете побачити з свого димаря. Чому він чорний? Все просто. Чорний дим – це сажа, тобто не згорівше паливо, яке буквально вилітає у повітря. Недостатня температура, погане організоване горіння, низька ефективність обладнання і все, ваші гроші перетворюються в чорну хмару. Якщо коротко, чорний дим – це коли котел каже вам «дякую, але сьогодні я працюю погано, нехай всі сусіди це бачать». До речі, мій котел Квазар Агро так не каже. У мене в котлах горіння організоване так, що температури завжди оптимальні і піролізні гази згоряють повністю. І це не просто реклама, це фізика і реальні гроші, які залишаються у вашій кишені. А тепер ще одне важливе питання. Куди дівається паливо, коли горить? Невже це все перетворюється на золу? Насправді зола – це лише маленька частина, буквально кілька відсотків. Решта палива – це вуглець, який при горінні з'єднується з киснем і буквально летить у повітря у вигляді вуглекислого газу та водяної пари. Переважна частина палива при згоранні переходить у газоподібний стан і просто виходить у повітря, а не лишається попелом. Це схоже на процес сублімації, коли тверда речовина відразу стає газом. Саме тому так важливо, щоб паливо горіло максимально ефективно.
Якщо паливо не догорить, це все одно, що купити морозиво, лизнути один раз і викинути. Гроші на вітер, а точніше на чорний дим. І зараз коротка і чесна реклама, бо я точно знаю, що моє обладнання найкраще рішення для фермерів. Котли Квазар Агро – це стабільне горіння, низькі витрати палива і нуль чорного диму. Я не боюсь казати правду, бо мій продукт працює саме так, як я і обіцяю. І до речі, саме тому я активно просуваю солому як паливо. Це дешево, екологічно, забезпечує повну енергетичну незалежність фермерам. Ви використовуєте те, що маєте під ногами, і не спалюєте зайві гроші на дрова чи дорогий газ. Отже, тепер ви знаєте, що таке вогонь, піролізні гази, чорний дим і куди дівається паливо. Головне, ви зрозуміли, чому мої котли – це не реклама, а реальна гарна інвестиція у ваш бізнес. Пам'ятайте, правильне спалювання означає економити. І це просто наука, а не магія. Хоча мої котли таки трохи магічні, але про це вже в іншому відео. А тепер відповідь на питання з початку ролика. Чому з одного димаря йде чорний дим, а з іншого білий, особливо взимку? Все дуже просто, чорний дим – це не згорілі піролізні гази, тобто ваші гроші, які буквально вилітають у повітря. А білий дим – це насправді не дим, а пара, яка утворюється з вологи, що міститься в паливі під час його горіння. Тому білий дим – це хороший знак, що ваш котел працює правильно. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо це так, підписуйтесь на канал Квазар Агро, ставте лайк і обов'язково напишіть у коментарях, що нового ви дізналися сьогодні. Щиро дякую за перегляд і пам'ятайте, ефективне горіння – це не магія, а чиста наука та ваші збережені гроші.